Добрий день, друзі-винахідники. Прохання ставити лайки, щоб моє відео подивилися слідуючі глядачі, <clears throat> тому що така політика Ютуба. Полізли перші проблеми. Катушка на 380 вольт. Один раз спрацьовує, другий раз не спрацьовує. Я думав, що може буде спрацьовувати. Але коли йде просадка напруги, вона починає відпускати, і контакти погано прижимаються. Тому треба перемотувати катушку з 380 на 220 вольт, бо інакше не буде доброго контакту прижиму. Ось бачите, як воно не дотягує. А деколи дотягує. В общем, такі вони ігри. Не хоче дотягувати. Уже відмотав десь метрів 50 міді. О, видите, вже трохи стало краще. Але ще треба відмотувати. О, бачите, краще вже працює. Не знаю, чи ще відмотувати, чи ні. Треба подумати. Відмотав, напевно, десь 150-200 метрів, і воно вже почало робити нормально. О, бачите як. Без деренчання. Все добре. Щось замалий я ящик зробив. Ледве тут все влізлося в мене. Зрозуміло, що краще купити зразу пускач на 220 вольт. Ну, але якщо ви десь задарма отримали пускач і котушка на 380 вольт, то вам треба заміряти, який там опір, скільки Ом. Якщо 1000 Ом, то треба відмотати, щоб було 700 Ом, тобто мінус 30%. Оце так, для такого легкого режиму. А якщо такого на контактну зварку, то треба десь, аби опір був 600 Ом. Тому що йде просадка, ну, мінус 40%. А зараз попробуємо у ручному режимі. Будемо давити на цю кнопку. Ну що, пробуємо.
О, так, аби вам було видно. О, відірвалося. А чому відірвалося? Незрозуміло. Треба попробувати ще раз. А ну, може, я погано прижав. Аж прилипло. Я не дуже вмію варити, щось дуже великий контакт получився. Ну, ще раз попробую. О, трохи краще. Ну, не йде так. Ага. Не хоче. Щось пішло трохи. Так, будемо відривати. Нагло. Ех ти, бля, відорвалося. Ну, краще. Напевно, в мене за широкі сопла. Треба сопла підганяти. Контакти чомусь підгоряють. Коли я сильніше прижимаю, то краще варить. Треба контакти підганяти. Ну, вже хоч магнітний пускач тримає, і то добре. Ну що ж, попробуємо знову. Ми маємо бляшку. Тут є 1 мм, тобто бляшки у нас дві, то значить буде кожна по 0,5 мм. Тут, як бачите, я відключив кнопку ручного управління і підключив педалку. О, чук. Будемо пробувати китайську плату 1 секунда, пів міліметра і пів міліметра зварити докупи.
Ой, трудно сказати, в чому проблема. Попробуємо ручне. Попробуємо змінити метал. Да, трудно, але відриваємо. Не дуже.
О, бачите, які розвернуло. Блін, не один. Щось такое варить, бля. Ну, чим довше тримаєш, тим довше варить. Ну, це я зварив 2 мм, ну приблизно з 2 мм, то разом 4. Не знаю, той тонкий не хоче варити, цей краще варить. Хрен розбереш. Беремося за електроніку. Треба електроніку розбирати, тому що тут в електроніці <clears throat> є порт, бачите ось, який дозволяє включати електроніку. Ну, щоб не включати кнопкою пуск, так? А через порт ногою нажав і включив. І розбираємо. Розібрав. Ось порт той, що я хочу перепаювати. Перепаяю я його від ліхтарика, який згорів. О, голубими цифрами світить. Можна хоч 1000 секунд виставити. Зажав струбциною деталь, включив на 1000 секунд, пішов, перекурив, поїв, поспав, вернувся, воно зварило. <clears throat> Шутка. Діодний міст, тірістор тут стоїть, запобіжник якийсь згорів там. От вхід цей, конденсатори якісь. Бляха-муха. Ще якась фігня. О, зараз виключу з розетки, бо мене не вбило. О, переверну, покажу, що там збоку, теж не знаю. Ну, щось там є. Не видно, але щось там всередині є. Може, з цього боку буде краще видно. Тоже детальки там. Не знаю. Видніється якась мікросхема там даленько. Може вона? Точно. Є мікросхема якась. Наші тоді вже і мікросхеми робили в тих роках. Ой, а це що за фігня, навіть не зрозуміло. Ось. Ну, іду робити електроніку. Ось прийшлось мені розібрати, щоб провода допаяти, бо ніяк не можна долізти. Бачите, яка то мікросхема стоїть. Якщо щось видно.
Інтересні речі. Бачите, я встановив таймер на 5 секунд. Це у виключеному стані. Горить світодіодна лампа. Я нажимаю кнопку пуск на 5 секунд. Як бачите, лампочка виключилась, але при тому далі горить. Тепер тих самих 5 секунд, але як бачите, стоїть лампочка розжарювання, і вона вже не горить. Бачите, всі мені карти спутала та лампочка на світодіодах. Натискаю кнопку на 5 секунд. Все працює нормально. Що можна зробити вивід? Не слід використовувати світодіодну лампу для перевірки електрики. Вона всі карти путає. Так що можна подумати, що щось згоріло. Дуже інтересно працює реле. Коли ми включаємо його в сітку, загоряється лампочка, але реле не працює. Коли ми включаємо реле, бачите, я включив реле, лампочка погасла. Тепер я навожу на 5 секунд. О. Нажимаю кнопку пуск. Спрацювало. Пройшло 5 секунд, виключило. Таким чином, коли ми під'єднуємо реле до контактної зварки, зварка автоматично зразу включиться. Треба буде включити реле, щоб виключити контактну зварку. Аж тоді запрограмувати, і вона буде зварювати по секундах. Да. Геть мене чисто з пантелику збило. Я вже думав, згоріло, шукаю все, перевіряю ті тіристори і нічого не можу знайти. А то все через світодіодну лампочку. Не ставте світодіодну лампочку, коли ви щось пробуєте в електричному струмі проводці для випробування. Які чудеса! Якщо включити лампочку, то все працює нормально. Якщо лампочку від'єднати і включити електрокатушку, повністю замикається все.
Незрозуміло. Ситуація така. При лампочці працює нормально, при катушці працює ненормально. Незрозуміла ситуація. Ситуація така. Коли реле підключена лампочка, без всяких інших підключень, працює добре. Тільки підключаю катушку магнітного пускача, все, перестає працювати, катушка замикає і все. Не можу зрозуміти, в чому проблема. Далі ще цікавіше. От, наприклад, я навернув 4 секунди, запхав штекер, воно якби не включилося. Нажав, включилося, але не виключається. Чим далі, тим цікавіше. Ой, щоб це реле запрацювало, тут треба бачити як. Коли ви включаєте через реле катушку магнітного пускача, треба паралельно під'єднати лампу. Інакше воно робити не хоче. Чудеса якісь. Такого я ще не бачив у своєму житті. Перший раз бачу. Ось це як в мене виглядає. Ну, ця лампочка в мене як запобіжник. От, дивіться, я навів на 5 цих, як його, секунд. Запускаю. Включилося реле і включилася лампочка. 5 секунд пройшло, виключилось. Все. Тобто в парі з лампочкою воно працює. От, будь ласка, все нормально. Так. А само без лампочки працювати не хоче. Може, хтось мені пояснить ці чудеса електротехніки? Виставив на 3 секунди. Зараз побачимо, як воно працює через реле. О, бачите? Упало. Ну, ось що воно приварило. О, відстало, бачите. Але головне, що вже почало працювати реле. Далі ми будемо то все налагоджувати. Тепер займемося сугубо зварюванням.
Закінчилися мої муки з реле. Тепер ви знаєте, щоб воно працювало, потрібно паралельно до нього під'єднувати лампочку. Інакше воно працювати не буде. Просто ви його включите, ток піде на магнітний пускач і не відключить його. А так воно працює. Чому так працює, мені не зрозуміло. Ну, я і не хочу вникати, я свого добився, мені буде. Тепер насчет зварювання. Все в наступній серії, тут треба теж розбиратися, що може варити, як може варити і як її можна використовувати. Ой, на все добре, друзі-винахідники, бувайте здорові, до зустрічі у майбутньому.